Доброго вечора, ми з України, ви на каналі Української відьми. І сьогодні хочу для вас подивитись, який саме чоловік у вас на порозі, кого доля веде, чи то новий, чи то не дуже. Зараз будемо розбиратися, кого до вас найближчим часом приведуть вищі сили. Спочатку підписуйтесь на канал, дивіться мої відео і, будь ласка, якщо я вам дуже потрібна, якщо вам потрібна допомога, пишіть мені на telegram. Можете залишати в коментарях, яке відео хочете подивитись, на яку тему, я вам зроблю таке відео. Який чоловік у вас на порозі? Хто до вас іде? Думайте про себе, не думайте про конкретного, сконцентруйтесь, зараз будете обирати свій варіант. Який чоловік на порозі? Обирайте. Дивіться. <laughs> Будемо розшифровувати. Так, тут у нас жезловий, дуже активний, симпатичний. Вам прийдеться до душі. Але з якимось таким важким багажем емоцій, щось в минулому. Вийшов з якихось важких стосунків. Важка втрата. Довго переживав, але прийшов в себе. І зайнявся роботою. Чи знаєте ви його? Ні, це новий. Це новий. Притому не зразу ви один одного розгледіти зможете. Ви якось, може, десь будете бачити, знаєте, як на вулиці, але не знайомі. З чим ти прийдеш до неї? Каже, буду спостерігати і буду думати, що тобі запропонувати. Тут може людина, чоловік піти ва-банк з якогось подарунка, або чимось пригостить, або з якимось святом привітає. Але, дівчата, дивіться, він спочатку проявиться, а потім на якийсь час Може пропасти. Ви будете ще з кимось спілкуватися, або ви у відносинах інших, або ще якийсь чоловік буде. І він то чи дізнається про то, чи сам собі надумає, але на якийсь час піде в роботу і буде тиша. Потім знову з'явиться. Чому ти так себе странно поводиш? Ну, він вас одразу не обере. Знаєте як, а ви ні за ким не бігаєте. Він вас одразу не обере, а він, ну, такий непоганий, знаєте, грошики водяться. Грошики водяться, видно, що за собою слідкує. А ви якось, ну, будете думати, що він несерйозний. Ви ще з кимось будете спілкуватись, хто вам гарні слова каже, будете думати, що це несерйозно, що якщо б ти щось хотів, то ти б активно якось діяв. А він все одно буде з'являтися. Ото якщо хтось такий дуже незрозумілий, дівчата, придивіться. Добре, що у вас з ним може бути? Що у вас з ним може бути? Трошки заважає. Що може бути з ним? Шлюб. Дивіться, якщо щось нове і таке, що десь ховається, ви можете просто згаяти час з ним. Або ви його забираєте собі і більше ні з ким не спілкуєтесь, або все це затягнеться на півроку, туди-сюди буде ходити. Нічого не зрозуміло, що хоче, нічого не пропонує. По ньому не видно, що він страждає, знаєте, візуально не видно. Нащо такий складний, я не знаю, нащо він вам. Ну, ви самі не знаєте, нащо ваші відчуття. Знаєте, тут якась хімія буде. Тут ви можете просто зробити таку дурість, що піти з ним виключно в інтимні стосунки. Ні, тут може бути шлюб, тому, дівчатка, будь ласка, придивляйтесь, але найближчим часом у вас, ну, є активність від протилежного полу, тому все буде добре. Двійка чаш. Ви його знаєте? Знаєте. Це або колишній, або колишній знайомий. Це чоловік на порозі, який ніяк не вирішить. З вами або без вас. Не любить бути одинаком, але насправді він одинак.
Знаєте, що любить? Гроші чужі. Своє життя покращувати за рахунок інших. Тут нерви будуть, тут він буде вам робити якісь нервові зриви. Тут ви будете навіть на нього кричати, казати: не пиши мені, не дзвони, бо я вже від тебе, чесно кажучи, втомилася, що ти не можеш визначитися. Чому ти прийдеш до неї? В пошуках варіантів. В пошуках варіантів прийде. Як один з варіантів ви в нього. Хто на порозі? Хто це? Скажи мені, хто це? Це не якийсь час чоловік. Але тут чітко кажуть, розділяйте, будь ласка, гроші. Тут, можливо, у когось колишній чоловік там десь з'явиться, або колишній коханий. Розділяйте гроші. Нехай він також вкладається, бо він не хоче вкладатися, знаєте, у вас. Не хоче фінансувати. Навіщо він вам? Ну, тут кажуть, якщо колишній приходить, або якщо ви знаєте вже чоловіка, і вас щось дуже сильно в ньому бентежить. Вам не здається, ви можете в якусь таку гру потрапити, але все одно буде обман, ілюзія, він нестабільний. В нього вдача тільки за рахунок інших, розумієте? Але він то не цінує. Нащо вам така карма? Це ж кармічна вся гидота. Я скажу нащо? Для того, щоб ви не обирали таких взагалі, бо тому він не потящий такий. Щоб ви відмовлялися від тієї мішури і обрали тільки тих, хто дійсно про вас піклується, хто дійсно дарує вам свято завжди, в незалежності від вашого там самопочуття та інших моментів. От таких треба обирати, дівчата.